Оу, круто. Блять.
Чому ми сваримося в парі? Чому ми кричимо, сваримось, лаємось, використовуємо нецензурні слова один проти одного?
Di quella zoccola di tua figlia al governo! Quella bastarda di figlia al governo che c'è!
Та тому, що ми не знаємо, як вирішувати конфлікти. Це перше. А друге, тому що не завжди ми насправді свідомо хочемо вирішити цей конфлікт. Дуже часто є звичка сваритися, тому що так модно, так прийнято, так робили мої батьки, і я так буду робити. Не,
Учу, как надо жить с мужиком.
не кожна сварка має ціль взагалі вирішити конфлікт. Та й будемо чесними, взагалі сварки, вони рідко вирішують конфлікт. Конфлікт вирішується тоді, коли два дорослих індивіда здатні обговорити проблему, обговорити питання. Тепер про те, чому ми все ж таки сваримося. В першу чергу все починається з бази, з азів, коли дві людини зустрічаються, і вони що роблять? Вони приносять уже усталену сімейну систему, як це повинно відбуватися, рольово-поведінкові свої ролі в нову сім'ю. Тобто дівчина приносить спілкування, яке було присутнє між її батьками. І хлопець приносить спілкування те, як було прийнято в його сім'ї. Вони, як пара, не домовляються, як буде будуватися їхня сім'я, як вони будуть вирішувати питання, взагалі, куди вони рухаються, чи рухаються вони разом і в одну сторону. Ні, вони якось зустрілись, закохались, і кожен далі починає давити, що в його сім'ї було правильно. А от моя мама, а от мій тато, а от в моїй сім'ї ніхто ніколи. І починається оця от війна, кожен перетягує на свою сторону, що в моїх батьків було правильно. От отсюда, взагалі, звідси, саме звідси, це от корінь зазвичай проблем. Тобто, коли ми не домовляємося. Звісно, є варіанти, коли ми йдемо в іншу крайність. У моїй сім'ї було так, в своїй сім'ї я збудую інакше, але ми знову ми не договор... не, ми не домовляємося зі своїм партнером, ми не проговорюємо, що ми будемо будувати нашу вдвох сім'ю саме так. Ні, я, наприклад, як дівчина, як дружина, вирішую, в моїй сім'ї було ось так в батьків, в цій я збудую все зовсім інакше. У мене не буде такого, у мене не буде сварок, у мене чоловік буде мити посуд, я на нього навішаю кучу очікувань, кучу ярликів і буду йому все його життя диктувати, яким він повинен бути. Якщо він таким не буде, якщо він не буде адаптуватися, якщо він не буде нижчий мене, менше мене, я, звісно, буду сваритися на нього, ми будемо е, вирішувати це питання, але в мій спосіб, коли я сварюсь, кричу і не проговорюю, а просто кажу, ти так повинен, бо я так сказала, або я так сказав, я чоловік, я головніший. Тобто там, де немає комунікації. Е, тепер продовжуючи далі. Це ось вам корінь проблеми взагалі.
А чому ж взагалі ми можемо сваритися в своїй родині, в своїй парі, ніби ж ми так любимо і кохаємо один одного, але ми постійно чомусь сваримося? Перше – це попередній певний досвід. Тобто, як я вже зауважила, досвід від батьків, а також, можливо, певний свій пережитий досвід попередніх стосунків. Ми вже були в якихось стосунках, ми щось там уже для себе навчилися, ми вже вирішили, що саме в такий спосіб я можу вирішувати конфлікти, вирішувати ситуацію або ж добиватися свого. Тому що сварка – це, по суті, певного, певній мірі також, як і маніпуляція може бути. І, наприклад, я уже, моя психіка засвоїла, що лише в такий спосіб я можу добиватися бажаного. Тому що в моїх попередніх стосунках це було лише так. Поговорити не спрацьовувало, лише коли я сварився, сварилась, маніпулював, маніпулювала, я міг отримувати своє. Наприклад, для прикладу, щоб було зрозуміліше. В попередніх стосунках я хотіла, щоб мене обіймали, тому що мій партнер не обіймав мене достатньо. І кожного разу, коли я хотіла, щоб він мене обійняв, я починала, шукала якусь причину, якусь сварку, я починала репетувати, а потім він в кінці цієї сварки підходив, обіймав мене і казав: моя ж ти глупишка. І тут я почувала себе комфортно, я почувала, що я досягла того, що я хотіла б, я досягла бажаного. Звісно, звісно, мої любі дорогі, це не відбувається свідомо, це такі от підсвідомі реакції, які ми засвоїли в попередньому досвіді. Тому один з варіантів – це коли ми далі продовжуємо використовувати вже наші усталені моделі поведінки, щоб досягти бажаного. А далі може бути як боротьба за владу. Коли я таким чином, я з партнером, це не мій партнер, а це мій конкурент. Є такі пари, які конкурують між собою, тобто це не про близькість, це не про стосунки, а от якось так склалося, що вони конкурують, хто буде кращий, хто буде сильніший, хто буде лідувати, лід вести, хто буде лідером в цих стосунках. І от за рахунок сварки я вважаю, що я е, закріпляюся в позиції домінації. Я буду говорити, як нам далі жити і що нам робити. А, так. Про невміння відслідковувати взагалі почуття і враховувати почуття партнера, <laughs> думаю, не варто навіть говорити, всім це зрозуміло, що не завжди ми враховуємо те, що говорить партнер, не завжди ми хочемо його почути. Тому ігнорування партнера і його думки, звісно, буде призводити до того, що ми не вирішуємо ситуацію, а просто сваримось, переливаємо, от знаєте, з пустого в порожнє. Хотіла б вам показати, як з чашки в чашку переливається щось. От так дуже часто люди продовжують ці сварки роками, тобто є така звичка. Далі варто, мабуть, зауважити про емоційні качелі, до яких просто психіка звикає, далі вона без них не може. Якщо цього немає, некомфортно.
В Сашка починається ломка.
Внутрішньо щось не так. Відчуваю я, що якийсь підвох тут є, тому треба піти знайти причину посваритися. Тому що я вже до цього звик, звикла. В дитинстві мої батьки завжди сварилися, і моя психіка адаптувалася лише до середовища, в якому постійні крики, і якщо в моїй новій сім'ї криків немає, я буду все робити для того, щоб знову ці крики були, тому що тільки так я відчуваю, що я знаю, що мені потрібно робити, як мені жити в цих стосунках. А, так, це ось основні такі. Зараз подумаю, що може ще, але сподіваюся, щоб вам цього вже було достатньо, щоб зрозуміти, чому ми все ж таки сваримося, сперечаємося. До речі, так, додам ще один такий от важливий пункт – це невміння відслідковувати свої емоції. Буває так, що ми насправді злимося на якусь іншу ситуацію. Ми не злимося на свого партнера, ми сердимось, наприклад, на свого боса, який затримав нас на роботі до дев'ятої вечора. Ми приходимо стомлені, виснажені, і під руку потрапляє наш партнер. І що ми робимо? Ах, ти там не помив чашку, не поставив взуття, щось ти не зробив, їжу ти не зготувала, ти така погана. Тому виходить, що ми не відслідковуємо, ми прийшли додому, ми не відслідкували, що ми насправді сердиті або ображені, ми переживаємо певні негативні емоції, які не пов'язані з нашим партнером. Але партнер – це безпечне місце, на кого я можу вивалити, по суті, оце все сміття. Звісно, партнер же він же ж для чого? Щоб вислуховувати всі ці от мої бла-бла-бла, всі мої незадоволення, відслуховувати, який він поганий, хоча насправді це щось трапилося раніше. Для цього ж ми вступаємо в стосунки так, щоб один на одному відігруватись. Угу. Любіть один одного і цінуйте. І проговорюйте, звісно, ситуації.